Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, скібіді Toilet Tower Defense. І, можливо, ви пам'ятаєте, да, що в минулій серії ми вибили з вами ось такого титанчика. Титанчика словменчика, да, і в нашому новорічному івенті, да, а саме в Christmas івенті, нам потрібно далі виконувати наші квести, да. Значить, що в мене по завданнях? Ну, в цій серії я планую виконати саме два завдання. Ну, а хочу вальнути я Endless Mode, да, пройти 80 хвиль і пройти 120 хвиль. В принципі, команду я собі вже зробив, ось ви її можете бачити. Правда, давайте зараз ще впихнемо собі шостого якогось юніта. І я думаю, що напевно ми поставимо з вами якогось або фанмена, да, який буде відштовхувати юнітів, або, я думаю, поставити собі просто голдена. Ось такого звичайного голдена, і по ідеї, в теорії, да, він повинен з цим всім лихом справитися, да? Дивися, в нього 115 тисяч ДПС, в цей перець 75, я ще його, правда, не тестував, і я не знаю, що він взагалі буде робити, але виглядає він, ну, солідно. Далі, у мене є ще ось такий о, Shiny Frozen, да, який, ну, має 112 тисяч ДПС, плюс в нього ще й Shiny. Ну, це просто, просто шок якийсь. Далі, ми беремо собі вченого дрільмена на гроші, беремо діджейчика, ну і візьмемо з собою титана мікрофона. Ну, 130 тисяч ДПС, в принципі, ну, немало, немало, да? Так, ну, значить, що ми робимо? Ми зараз, у нас просто дуже багато, я не впевнений, що якщо ми залетимо просто п'ятьох, да, то ми зможемо вальнути. Давайте подивимося. Ну, ось, дивіться, в цього пацана, в принципі, нормальні юніти, в цього є, йо-моє, Годлі ферма. Ну, це солідно, реально дуже сильно. Так, далі, що у нас ще тут в пацанів по юнітах? В цього все ми, в принципі, грали в минулій серії, да? І тут ще ось якийсь у нас скібідішка бігає, і <laughs> він пропав. <laughs> Так, ладно, давайте телепортуємося в Endless Run. Далі, ми біжимо, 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 біжимо ось сюди. Залітаємо в shop, активовуємо зільку на Coin Boost. В принципі, да, тако заходимо. І хто просто успів, то і успів. Все, пацани залетіли, ми запустилися. Просто якщо ми зайдемо в п'ятьох, ну, це завдання буде, можна сказати, майже не ми його просто майже не виконаємо. Реально, буде дуже складно, тому ліпше пройти ось, наприклад, в трьох, да, по крайній мірі попробувати, бо протриматися 120 хвиль в Endless моді, це, ну, завдання не із легких, реально. Так, тойлети у нас, виходить, вже вибігають. Мої пацани ще поки що не прогрузилися, да, прогружаються, поки що ще АФКшать, тому надіюся, що вони успіють. Успіють встановити своїх фармерів, да, дрільменчиків санд, для того, щоб у них було купа-купа грошенят. Так, в нашого перця, диви, в нього, а це з нами пішов цей перець, да, в якого оці фарми, да, оці самі-самі нові годлі ферми, які приносять купу-купу урону, і при тому ще й приносять вам гроші, да, помімо цього, що вони ще можуть і дефати початкові пачки, вони ще й, ну, <laughs> Приносять немаленьку купку грошей. Так, значить, що я роблю? Ну, насамперед, я просто прокачую щас дрільменів. Наш перець встановив, як ви бачите, воно свого вампіра. І нам було б непогано щас би щось біля нього також це встановити. Наприклад, того самого мікрофона. Того самого мікрофона, ось поки вампір пригає, нам треба його поставити. Правда, це складно, складно зробити, бо цей вампір постійно пригає і щось починає чудити. Так, ладно, я думаю, що потім ми успінемо це зробити. А поки що давайте просто прокачувати наших дрільменчиків, да? Щоб у нас не було ніяких проблем потім з грошима. Бо 120 хвиль протриматися, ну, в соло ще можна, да? Якщо в тебе є, ну, звісно ж, якісь потужні перці. А коли нас багато і в кожного своя тактика, виконати це, ну, завдання не із легких. Так, поки дивися, наш вампір спить, ми можемо щас поставити, по ідеї, свого мікрофона. Тільки чомусь він тепер уже тут не хоче встановлюватися. Ладно, тоді, значить, просто далі прокачуємо, беремо екстра гроші і прокачуємо далі наших вчених дрільменів. Так, цього підкачали, цього також підкачали, і в мене є 1500. Так, братуха, братуха на вампірові. Ти би, ну, того би трошечки би продався, можливо би, ні. <laughs> Пацан його хоч не прокачав. Так, давайте подивимося. Ні, пацан його прокачав разочок і, ну, напевно, що йому буде жалко. Жалко продати його. Ну тоді ладно, хай стоїть, ми його поставимо, нашого мікрофончика, напевно, що просто трішечки нижче. Тільки аби він ще тут вліз, слухай-ка, реально, аби він ще тут просто тільки би вліз. Так, стоп. Мені здається, можна. Мені здається, що реально можна буде поставити щас. Так, вампір пригає, дуже сильно заважає. Заважає в тому плані, що не дає мені поставити. Хоча, як ви бачите, ну, місце є. Ось, диви. То воно є, то його немає. І, йо-майо, братуха, вставай! Вставай! Не хоче він ставитися, ладно. Давай тоді просто зараз довикачаємо. Довикачаємо наших оцих перців. Тако бемс, бемс, бемс. Все, всіх вчених ми своїх вкачали. Давай зараз просто поставимо ось цього титанчика нового, якого ми з вами вибили. Десь, напевно, ось тут, отак. І сразу його, в принципі, підкачаємо на четвертий рівень прокачки. Так, що в нього по урону? Ну, в принципі, 25 тисяч демеджа, 40 ренжі, і в нього є stun time. Stun time на 10, на якихось 10 поінтів. Ну, надіюсь, що ми коли його закачаємо на full, він реально буде показувати якісь солідні-солідні результати. Так, значить, що я ще хочу зробити? Я хочу мікрофона поставити. Але тут вже поставили нашого фанмена. Так, а я ж можу тако прям впритик поставити до фанменчика? Ні, напевно, що не можу, тому доведеться його ставити, напевно, тільки десь ось тут. Далі, що я роблю? Я його підкачую. Я його підкачую, щоб він давав баф. Баф нашим юнітам. Потім хочу встановити ще діджея. Давай діджейчика ми поставимо десь ось тут, отак от. І теж його сразу пульнемо на максимальний рівень прокачки. Так. Значить, давай підкачаємо ще титана цього за 9 тисяч, да, і наступний рівень прокачки в нього коштує 16 тисяч. Ой, прокачка не із дешевих. Реально, прокачка не із дешевих. Давайте поставимо свого голдена, щоб у нас уже була таймстоп кнопка на всяк випадок, да, бо все може бути. Все може бути, і потрібно бути до всього готовим.
Так, далі. Нам треба качати нашого мікрофона, да, бажано. Бажано його було би щас би на максимум зразу пульнути, щоб відразу же ж розуміти, який у нас буде радіус діджея, і бачити, як далеко він у нас буде це все діло бафати, да, щоб під нього ставити наших юнітів. Далі, в мене ще є ось такий го Shiny Frozen, да, спікерменчик. Треба подивитися. А, так він маленький. Він манюній, йо-майо. А я думав, що він супер великий і його буде дуже тяжко встановити. Так, все, підкачали ми мікрофончика на максимум, діджей на максимум, і дивимося по радіусу. Ну, в принципі, непогано. Так, давай-ка десь от того ми його поставимо і попробуємо його теж викачати. Викачати сразу і подивитися, що він взагалі себе представляє, да? Ну, п'ятий рівень прокачки коштує 17 500. Йо-майо, ну, безспорно, прокачка цих юнітів дуже дорога. Дуже дорога. Давайте цього титанчика на максимум, да, прокачуємо. По колдауну у нього що? Одна секунда. Ну, блін, багато. <laughs> Реально багато. Він дуже-дуже повільно б'є. Так, значить, давай-ка ми підкачаємо, значить, наступного свого ось цього Shiny Фрозена, да? Давай, бемс, все. Максимальний рівень прокачки в нашого перця, і що він робить? Ренджа, в принципі, в нього забущена від нашого мікрофона, урон в нього забущений від нашого діджея, да? В нього є сповільнення і cooldown у нього прям, ну, хороший, 0,3 секунди. Тому в теорії, він повинен сповільнювати цих всіх тойлетів прям дуже-дуже добре. Так, значить, що я хочу ще зробити? Ну, напевно, що я би зробив би, це би поставив би ще одного мікрофона. Правда, в мене є бажання його поставити виключно під діджея. Далі ми зразу його підкачуємо. Підкачуємо, бо якщо дивитися по ДПСу, то мій мікрофон із цієї всієї команди моєї вносить саме-саме найбільше урону. Тому бажано встановлювати саме їх. Ну і плюс у нього cooldown урону, диви. Cooldown плюхи, 0,3 секунди. 0,3 секунди — це реально дуже швидко. Так, 18 тисяч є, бемс, на максимальний рівень прокачки ми його бафаємо і продовжуємо далі ставити ось цих наших таких маленьких перців. Мені подобається, дивіться, що ми можемо його впихнути майже, майже куди нам просто тільки заманеться. Так, поставили ще одного, бемс, майже наперед останній рівень, просто викачали. І, ну, дефаємо, дефаємо, 40 хвиль ми вже протримались. Ну, надіюсь, що ми хоча б як мінімум хвиль 80 протримаємося, бо я хочу хоча б один квест то і виконати. Так, бемс, викачуємо його на full, і далі що би я би зробив би? Ну, далі можна поставити собі, наприклад, ще одного голдена. Ще один голден ніколи зайвим не буде. Підкачуємо його також ось так от. І тепер саме основне завдання їх просто вловити. Просто вловити, бо вони прям дуже швидкі, бо ми залетіли з вами на X2 швидкості для того, щоб, ну, півгода не сидіти, не виконувати ці квести, да, кляті, а щоб швидесенько це все діло виконати і, в принципі, отримати нашу винагороду за зимній івент. Так, наш пацан якимось чином впихнув сюди ще й демона. <laughs> Впихнув демона. Ну, демон теж, кстати, дуже потужний. Дуже потужний юніт. Він ще й плюс і під просто підпалює, да, цих тойлетів, яким дає просто періодичний урон, і це реально дуже сильно. Так, одного голдена ми вкачали на full. Тепер треба ще би нам би підкачати ще одного, тільки є проблема. Є проблема його зловити. О, виловили, <laughs> виловили цього перця. Так, треба 4000. 4000, бемс, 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 давай, хопа. Все, скіпнулася хвиля, хвиля, бабето капнуло. В мене ще є, ну, купа-купа місця під юнітів. Давай тоді будемо щось з цим робити. Ставимо ще одного голдена. Поки що будемо займати це все місце голденами, да? Я хочу тако в ряд поставити, наприклад, 5 голденів. Мені здається, цього буде нам достатньо. Далі хочу встановлювати ось оцих Frozen Speakerменчиків, да? Бо, як не як, це у нас уже зимній новогодній івент. І, ну, в мене є таке новогодній настрій, да, для того, щоб встановлювати саме таких новогодніх юнітів. Так, голдени дефають, це все діло дефається. Считайте, уже половину майже протрималися. Щас буквально 4 хвилі, і основна половина просто вже за плечима. Так, що в нас далі? Так, а я цього ж голдена на максимум вкачав? Ну, по ідеї, що вкачав. Так, значить, в мене є 24 тисячі. Далі, а, стоп, мені цікаво по радіусу. По радіусу не мікрофон, а ось, стоп, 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 треба відкрити цього юніта малесенького. Що в нього по радіусу? Братуха, а що ти не відкрився? А, відкрився. О, так слухай, в нього радіус великий. В нього реально радіус великий. 63 ренджі у нього. Значить, він повинен стріляти прям, ну, дуже-дуже далеко. Значить, давай-ка тоді, що я хочу зробити. Ставимо тут того під цього мікрофончика. І, да, діджей достає. Поставили тут ще одного демона. Ми викачуємо цього перця на full. І я ще хочу поставити позаду ось тут ще одного такого голдена. І також його викачати сразу на максимальний рівень прокачки. Так, вийшов бос Frost Toilet, да, скелетрончик, в якого майже 40 мільйонів хп. Ну, поки що ми з цим справляємося на easy. А що далі буде, по правді, я <laughs> просто не знаю. Так, давай-ка, далі. Ставимо голдена і теж нам його треба викачати на full. Після цього в мене, виходить, ще залишається 4 вільних слоти, да, які, напевно, я просто запихну туди десь під діджейчика, впихну своїх фрозенів, да, з надією того, що вони реально зможуть затащити. Так, голдена викачали. Голдена викачали. Наш пацан понапихав, ти подиви, яку купу фанменів. Яким він це чином зробив, правда, я ще не в курсі, но виглядає це реально дуже-дуже сильно. Так, далі. Я хочу ставити своїх ось цих перців. Бенс, поставили. Сразу ми його викачуємо на full, да, щоб потім просто не було таких нюансів, що я просто забув когось вкачати. Так, цього поставили Фрозена, давай-ка приближимося отако на максимум і поставимо ось десь його ось такого отута. Правда, чомусь він не стає. З чим це пов'язане, не знаю. О, поставився. Поставився малесенький. Давай-ка, братуха, відкривайся і давай-ка полетіла сразу тебе на full. Бемс, все, перець вкачаний. Слухай, я би ще би зробив би, прожав би тут ось цю всю кнопочку, щоб, ну, дати буст, наприклад, ось у цьому демоні, да? Хоча він спить, но коли він проснеться, буде накидувати.
Так, в мене ще є два вільних слоти. Що я можу зробити? Ну, так, 100, 112,5 тисяч, 115. Давай, значить, поставимо одного голдена. Одного голдена ставимо. Також його сразу викачуємо на максимальний рівень прокачки. І слухай, я би поставив би ще ось цього гігача. <laughs> Не знаю, хоч у нього і мало ДПС, але виглядає він прикольно. Тому давай-ка десь будемо його впихунькати. Давай, напевно, ми його поставимо. А, так слухай, є проблема. Є проблема, що діджей то один, а пацани встановлюють купу юнітів без діджея. Тому давай, знаєш, що ми зробимо ліпше? Ми поставимо ось тут того свого діджейчика, ще одного. І також його викачаємо на максимум, щоб, ну, пацани могли просто встановити побільше своїх юнітів саме під бустом. Зараз що ми робимо? Значить, ми збираємо зараз гроші по максимум, да? Потім продаємо своїх оцих вчених дрільменів. І все, що наступне ми зробимо, це просто встановимо своїх фрозенів. Бо реально, виглядають вони прям прикольно, ти подиви. Ось такий маленький такий перець льодяний, да? При тому ще й shiny. <laughs> Тому в планах в мене їх натикати дуже-дуже багатько. Так, в мене є таймстоп, давай ми його, напевно, все-таки прожмемо, бо в нас вийшов бос, да, з якого вийдуть два глічі, і нам би бажано було би з ним би розібратися якомога швидше. Так, 120 тисяч є, що я хочу зробити? Ну, продати. Продати одного дрільмена. Далі я планую поставити ще одного мікрофона, щоб забафати ось цих всіх юнітів, які тут того просто стоять. Їх треба по-любому зараз прокачати, отако на full, щоб у них була рейнджа. Так, до цих я достав? Да, до цих фанменів я достав. Чітко. Це було моє таке саме основне завдання. Тепер що я роблю? Правильно, продаю дрільмена, хочу поставити оцього гігача. Тільки чомусь він. А, ні, ну влазить, влазить, влазить. Давай його теж тут поставимо. Теж сразу на full викачаємо. Хай стоїть. <laughs> Хай стоїть, просто потім в подальшому сповільняє. Далі, продаємо ще одного дрільмена. Ставимо десь, напевно, біля своїх оцих голденів. Ставимо ще одного перця. Його теж на full, таймстоп підкадешився, треба, значить, тикати. Треба тикати, бо тойлети починають далеко проходити, плюс вийшов бос, в якого 250 мільйонів хп. Значить, давай-ка, Дензо, ми що зробимо? Продаємо. Продаємо оцих мікрофонів. Кажу мікрофонів. Продаємо вчених на гроші. Ставимо, наприклад, ще одного мікрофона. Даже, можливо, десь отут, якщо він у нас влізе, щоб він, ну, дефав якомога раніше. Правда, він тут не стає, тому єдиний варіант поставити його десь ось тут отако. І також сразу на full його вкачати. Ну, щось трішечки він там достає, щось трішечки вкидує. Хай стоїть в подальшому він буде вкидувати нормально. Далі, я хочу поставити собі ще одного новорічного ось цього перця. І також його на full. Все, в принципі, дивися, ми з тобою встановили 21 юніт по максимуму. По максимуму, як тільки це можливо. І 90, 98 хвиля, в принципі, уже складно. Уже складно, тому ми вже будемо просто молитися, надіятись на те, що ми зможемо протриматися 120 хвиль. Но фанменів стоїть тут прямо вже капець. Я їх даже, мабуть, не пересчитаю. Ти просто подиви. <laughs> Кому не складно, друзі, посчитайте в коментарях реально, скільки тут встановлено фанменів. Давайте я для вас тако просто покажу, да, не спіша, повільно. І напишіть в коментарях, скільки тут їх взагалі встановлено. Мені здається, що їх тут стоїть, ну, напевно, що штук 20. Серйозно. <laughs> Так, далі. Включаємо таймстопик. Бемс, вийшов DJ Toilet, в якого 300 лямів хп. Ой-ой-ой-ой-ой. Халепа. Реально халепа. А це тільки 103 хвиля, да? Ще треба 17 протриматися якимось чином. <laughs> Складно, неймовірно складно, ну, надіюсь, що нас все вийде. Ось дивіться, тут пацан взагалі ось забув фанмена прокачати. <laughs> Я й не здивований. Я й не здивований з тим, що він його забув прокачати, бо в такій толпі складно, складно поняти, хто прокачаний, хто не прокачаний. А, кстати, у моїх же ж мікрофонів є ось така кнопка, яка дає паралельно теж бусти і сповільнення на тойлетів. Тому давай-ка сразу їх активуємо, сразу активовуємо, щоб ми могли якомога швидше розібратися з цими усіма тойлетами. Бо діджеї тойлети 2.0 дуже сильні, дуже сильні, 300 лямів хп. Тому ліпше нікуди не спіша, тако потихоньку, помаленьку про це все діло якось проходити. І плюс ми чекаємо ще паралельно з цим всім ділом свою кнопку таймстоп. Ось вони йдуть, диви. Просто гігачі. А, так боса ми вирубили. Помимо того боса вийшло ще таких два самих тойлета. Поняв, да, в чому приколямба? Тому нам ліпше не спішити, щоб по-любому протриматися 120 хвиль. <laughs> Ну що я можу вам сказати? Просиділи ми, ну, з горем пополам протрималися. Протрималися, і тепер, в принципі, ну, толку далі сидіти тут нам просто, друзі, з вами немає. Наше основне завдання було, що правильно, протриматися лише 120 хвиль, правда, <laughs> продавати юніті мені прям дуже-дуже складно, бо половина з них ось, як, наприклад, голдени, просто пригає. І вловити цього перця, ну, дуже-дуже складновато. Так, бемс, тако продаєм, продаєм, продаєм. Далі продаємо своїх юнітів, які, виходить, у нас сповільнюють. Все, в принципі, все ми з вами продали. Ну і тепер все, що нам, виходить, потрібно, це дочекатися того моменту, коли наші з вами юніти просто дойдуть до самого кінця. Так, підписники нам дякують за гру, і вам також дуже-дуже велике дякую, те, що мені допомогли протриматися 120 хвиль. Ну і в принципі вже ж виконати квест для того, щоб отримати нового нового юніта, да, а саме фарм-ферму. Наскільки вона класна, я не знаю, но знаю те, що було би непогано, аби вона в мене хоча б була би просто для колекції. Так, DJ тойлети і пампінг тойлети доходять до нашої бази, хай вже її зносять, і мені цікаво подивитися, скільки ми з вами заробили грошей. Так, заробили ми з вами майже 5 тисяч. Ну і, звісно ж, 2000 XP. Так, виходимо в лобі і йдемо забирати нашу винагороду за те, що ми протрималися 120 хвиль. Так, відкриваємо бемс квести і забираємо 5 халявних кейсів, 250 гемчиків. Сюди. Так, що в нас далі по квестам? Ну, потрібно відкрити 10 Christmas кейсів. Ну, в принципі, то не так складно, тому давай-ка рубанемо, да? Давай-ка рубанемо і <laughs> Представте, аби мені зараз випав просто ultimate. Реально, було би дуже, дуже, дуже круто. Так, відкриваємо 5 кейсів і дивимося, що нам сюди дропнеться. Так, випала туфта. На жаль, на жаль, увы, нам з вами не пощастило. Дало нам 2 епіка і 3 легендарних кейси. Так, що я там виконав чи не виконав, мені цікаво. Виконав чи не виконав? Бемс, відкриваємо завдання. Да, ми виконали. Виконали цей клятий кейс, цей клятий квест. Так, і у нас, виходить, залишається ще 3 завдання. А саме пройти Easy Mode, да, для того, щоб отримати ще одне виконане завдання. Далі нам потрібно пройти, да, Ability Mode. І пам-пам-пам-пам-пам. Ага, і виходить пройти цей новий режим, да, двома юнітами. Ну, завдання цікаве. Реально, безспорно. Ну, по-любому нам треба буде якийсь взяти якогось Санту або якогось принтерчела, щоб нам він просто добував гроші. А так, то завдання прям, ну, солідне. Ну і звісно, це все діло ми будемо виконувати з вами в наступному відеоролику. А з вами був Дензо, надіюсь на ваші вподобайдани. Ну і звісно ж на підписку на канал. А з вами був Дензо і всім до нових зустрічей. Пау!